Водитель, а сколько денег проезд?
Все написано.
О, сто тридцать гривен, видите, вот, то есть я сюда ехал по сто гривен, назад ехал по сто тридцать гривен. Ну, ну куда это?
Відсьогодні чотири перевізники підвищили тариф на проїзд за маршрутом Чернігів-Київ. Тепер це сто тридцять гривень замість ста. Чому вартість проїзду збільшилась, пояснюють так.
Это не повышение цены, это воз- э, возвращение цены на прежний уровень, который был до карантина. Вот. Во время карантина э, мы пошли на уступки людям, понимая, что сложная ситуация финансовая у всех, и мы возили по сто гривен. Но эта цена нерентабельна, даже сто тридцать гривен это чуть-чуть нам полегче, но мы полтора года работали в убыток.
Цей тариф, який був сто гривень, це таке тільки перекривало затратну частину, а доходів не було. Ви ж бачите, паливо подорожчало, суттєво подорожчало за останні там два місяці. От. Е, підвищується мінімальна зарплата. Ну і як ви думаєте, водії будуть працювати там за сім тисяч гривень? Ніхто не буде за таку зарплату працювати.
Таку ж позицію у коментарі Суспільному озвучили і представники компанії «Автолюкс» та власники маршруток, які їдуть від готелю «Україна». На підвищення цін на проїзд люди відреагували так.
Як для мене, то положительно. Нюансів, мабуть, ж багато є для того, щоб їх підвищили, ці тарифи, так же ж весь. Ага. Так що, мабуть, причина цьому є, що підвищують.
Нейтрально отношусь. Нейтрально, потому что государство тарифы повышает, э, подает пример. Почему не может повышать частный бизнес? Буду продолжать ездить за любую сумму, потому что мне это нужно.
Звісно, погано для пенсіонерів. Попробуйте прожити. тисяча триста пенсія, тисяча чотириста. А ті люди, які працюють, допустимо, на роботу їздити, де їм ті гроші брати? Заплатити комуналки да все остальне. Я не знаю.
Якщо б я їздила це кожної неділі, то негативно. Так теж негативно, так теж люди ж їздять на роботу кожного дня, деякі, деякі кожної неділі. Ну, це не є правильно.
Заступник директора департаменту транспорту облдержадміністрації Анатолій Кругол сказав, зараз тарифи приватних перевізників держава не регулює.
По-моєму, з п'ятнадцятого року, значить, державне регулювання в цій сфері воно знято, в тому числі і обласної державної адміністрації. Зрозуміло, що можна ставити тарифи бозна які. На рівні міністерства, ну, рішень я поки що не бачив, але розмови були за те, що буде, значить, відповідний орган створюватися, який буде контролювати цю позицію з боку держави.
Юлія Кулик, Олександр Сідько. Новини на Суспільному.